Вітаю всіх любителів Arma Reforger. Сьогодні в черговий раз проводиться івент на одне життя на проєкті Conflict Zone. Ссылочка на їхній Discord буде внизу в описі до цього відео. Якщо у вас є бажання, приєднуйтесь і будемо грати цікаві місії, які люди активно створюють і впроваджують. Сьогодні буде повтор місії на карті АРЛАНД. По стандарту потрібно буде захопити та закріпитись на позиціях Flutter та Fokker. Вони знаходяться біля аеродрому на мітках військового об'єкту. Також додатково треба виявити та знищити 4 паливозаправники, що орієнтовно розміщені в 5 потенційних локаціях на карті, але це не основна задача. Основна задача – захопити. На цю місію мені виділили з моїм товаришем роль снайперської пари. У нас окремо трошечки завдання, полурозвідка, полузнищення живої сили противника. Сподіваюсь, доживу до кінця, а вам, сподіваюсь, буде цікаво дивитись це відео, тому поменше розмов і погнали відповідно до місії. Давай.
Сер, так, сер.
От все ж таки так і зробимо, типу на півночі заїдемо, але ну попливемо по східній частині Арлевіля, у цього всього пливемо Борігара, але будемо висаджуватися не там, де Clone Waypoint 2, не там, де 1 і 1, а ще східніше, там, де от такий он, вдовий мис є, вдовий мис. І трошечки пропливаємо його
Ну, почекай, почекай. Clone Waypoint 2.
на півночі точки.
Ага.
На півночі острова. От там є Clown ВП.
Да.
Ні, я поняв, ну я типу поставлю, де ми будемо висаджуватися.
Туда пливем, да?
Тут. Вон, бач, зелений квадратик.
Бачу. Да, то його ще щось він рухається чуть.
От сюди.
Хорошо.
Та-та-та, от сюди станем.
Ну да, нам нема сенсу аж в заміс туди лізти, ми ж снайпера.
І. Та, підемо, потім буде плюс-мінус уже зрозуміло, що до чого. І по ситуації. Хоча у нас, походу, не буде ДВшки, і не знаю, як ми то будемо робити, але якось та й буде. А як заводиться? А, вже. Давайте, всім удачі, мужички, давайте, давайте. О, авіаносець, о. Не, ну то, що звука нема, ну це тупо насправді.
Да, я тільки хотів сказати, що це. Ну хоч якийсь моторчик, <laughs> блядь, що у нас, сука? Чи у нас там якісь суперспортсмени? Ну подивись, ззаді ніхто не гребе, блядь.
<laughs> Я мітку ставлю, де ми будемо. А ми, походу, приплили вже. Все, виходимо, виходимо, виходимо.
Да, давай. Таксі маршрутне.
Живий, живий? Живий? Я втратив свого другого номера, на жаль, на жаль. Я не знаю, довго стояв, треба швидше, швидше висаджуватися було. Зараз будемо відпрацьовувати снайпером тоді. Я його задимів. Сподіваюсь, він Ні, треба уйти з цього місця, я спалився тут конкретно. У нас легенький туманчик, <laughs> Михайло пограв, на жаль. На жаль, і таке буває, я в попередній місії так само прилетів на точку висадки і нас сняли. Ну він довго сидить, треба резче, треба резче. Не втикати. Якщо я кажу, що ми висаджуємось, то може висаджуємось. На жаль, це так працює.
Заметил.
Йой-йой-йой, тут так далеко, що капець. Але, походу, то ворог. Треба все ж таки допомогти, напевно, закріпитися на берегу нашим підрозділам. Там вже міномети відпрацьовують. Ну, в цілому, та, я побіг. Сподіваюсь, добіжу, все буде добре.
Мені здається, вони з об'єкту десь їбашать.
Это и есть триггер, да. Контактная там высадка наша.
Так, я на південний захід якраз і біжу.
Там наші десь спереду.
Да хуй его знает, я никого не вижу бинокль.
<laughs> І ще було б дуже прикольно, якби я вийшов би на от, цілий загін якихось
Ну, ця грунтовка по прямій це вже об'єкт.
СПНів, блін.
Да, вон справа то, что белое здание, вон белая стенка такая, это уже объект.
Якщо що, в мене є взривчатка.
Так, сині, ой, зелені пов'язки то наші.
У меня 5 КПшек, ой, КПшек этих. Трупа.
Білі пов'язки то не наші. Все понятно, все дуже-дуже просто. Опа, білі пов'язки. Почекай. Ну та, білі пов'язки. Я не знаю навіть скільки туди метрів до цього мису. Віддалі мені, звичайно, що підійти до тригера і подавляти вогневі точки противника, які будуть на тригері знаходитись. Тобто в полі шукати отак от когось, якісь цілі, це теж не дуже така ідея, скажімо так. Опа! Бачу клієнта. Давайте ляжемо. Почекай, почекай, де він був? Ага, во. Ну, сподіваюся, 600 метрів. Прильот. Ой-ой-ой-ой-ой. Гля, ліг. Гля. <laughs>
Зайти можна мене.
Тихо, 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 дядя. Тихо, тихо, тихо. Все, добили його.
Дальше, по-моему.
Nice, nice, nice. Сработали. Непонятно поки що, окей. Поки що тримаємо на пульсі. Давайте понаблюдаємо. В принципі, спішити не потрібно, часу достатньо. Загинути в мене нема поки що бажання. Там бачу, наші з тої сторони вже штурмують. Але з іншого боку, треба і допомогти нашим моїм колегам. Бачу, хтось там, да, ходить. О-о-о. А, там уже наші, слухай. О, Фокер захопили. Почекай, це вона?
Є, бойс, тепер тебе на пі. Ага, ворог тут. Все, я десь отут, коротше. Біля коров'ячого става, насправді. Перестали стріляти. Хтось, одна із двох команд <laughs> перемогла. Все, поки що буду закріплятись в цьому будиночку. Начебто чисто, але мене тривожить щось з того лісу, мене можуть побачити. Зараз тут залізу на цей. На дах. А, блін, походу вже там хтось мене дивиться. Да, снайпера дивляться, снайпера дивляться. Я знаходжусь отут. І туди метрів скільки? 1, 2, 3, 4. 450, походу. Можна попробувати валянуть. Блін, шатає, шатає дуже. Шатає. Залізти сюди. Лягти. Походу, чуть-чуть недольот був. Картоха. Йоу-йоу-йоу! Попало. <laughs> Він дьорнувся, я бачу, що попало. Двері там <laughs> відкриває, закриває. Але не сваншотило, хоча, куля дуже нефігова. Мало би сваншотить. Ну там у нього броня, ладно, то можна простити, типу, якось там. Підранив його конкретно, я думаю, що тепер точність у нього точно підупаде. І, скоріше за все, він сюди вже. Опа, а ні, виглядає. Хоче все ж таки мене знайти, та? Хитає, блін, я ж поставив, наче. Аво. І зараз поставив. Опа.
Є контакт. Ай, хорошо. Ну, скоріше за все, його не добив, але підранив точно. Мінімум глянути, що там відбувається. Так. Ага, ворог, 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 ворог. Копають щось. Ой-ой-ой. Тут палівно. <laughs> Згори видно, звісно, добре, але і тебе видно. Опа, то хто там такий? Що тут таке? Походу. Ні, то походу то, що мені треба. 240. Це я у цей будиночок бачу, чи що, походу? Походу, да. Офігеть. Щет. Це вже, походу, снайпер стріляє. Добре, в принципі, що ми робимо? Доповзаємо до оцього лісу і будемо вже з лісу спрацювати, тому що там легше затерятись, скажімо так, аніж щось отак от. Чи чисто. Тут уже далі, чесно кажучи, вже і не знаєш, куди його бігти. До цього будиночку, якщо добіжиш, в принципі, є можливість трошки постріляти, але відход, ну, відходу немає з того будинку. То в тому. Якщо там тебе зажмуть, ти вже точно туди не відійдеш. Тому, напевно, що попробуємо поки що тут. Опа, тут якісь окопи. Ага. Була спроба атаки. Опа, блін, вийшов. Я провтикав фішку. Давай, давай, братанчик. Блін, я йшов на ту сторону.
Тут я знаю, що можна на гору піднятися якимось чином. Чи не можна? Можна. Чи надо? А що мені звідси буде видно? <laughs> Ого-го-го-го! Це ловушка снайпера, ти що, ти що? По тактикульному, блін. Ех, блін, або раніше сюди залазить. Ну, вже мало стрільби, вже я думаю, що людей мало залишилось. Насправді. О, все. Треба рухатись тоді, коротше. 10 хвилин місії залишається, тому що атакуючих стало менше 10. Це якби проблема. Тим паче проблема, що в нас немає координації ще між підрозділами. Що поробиш? У мене, точніше, немає координації з підрозділами. Калаші не стріляють там. Побіжу, коротше, далі по цій місцевості. Там, по-моєму, десь іще буде можливість побачити свої нові позиції. О, ну, тут, в принципі, непогано, непогано. Але там нікого немає, всі теж не дураки. Походу, один тут ззаду. Біг я сюди, коротше. Там Піпо ще є. Чи Пепо. Папа Пепа. Ситуація накаляється. Опа. А, то наші.
Тихо, тихо, свої, свої, тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 свої, свої, свої. Де, на другий поверх? Тихо, тихо, свої, свої. Зелені на першому, зелені на першому. Зелені на першому.
Ви живі?
Зелені, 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 зелені. Зелені, зелені. Окей. Щет. Быстріш, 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 перев'язуйся, братан. Ще хтось живий залишився на горі, чи не на горі, на території. Єдине, я не знаю, я кину, конечно, гранату на другий поверх, то може бути проблема. Ха-ха! Nice! Дуже, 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 дуже nice. Непогано, непогано, любі друзі. Дійшов до кінця, і ще під кінець когось забрав, і ще й перемога. Ну, два в одному просто. Дуже шкода, що ММДемс дожив до цього. Press F у коментарях за ММДемса. Все, любі друзі, дякую за перегляд, всім па-па.